На Авдіївському напрямку гаряче. Ситуація на Авдіївському напрямку загострилася. Шокуючі деталі з'явились, від яких насправді волосся дибки. Наскільки там напружена ситуація, відповідь дали військові експерти. У Генштабі розкрили ситуацію на найгарячіших напрямках. Про це все сьогодні з вами поговоримо у цьому випуску. З вас вподобайка і активніше дописуйте свої думки в наших коментарях. Зокрема, ті, хто новенькі, обов'язково підпишіться і натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших нових відео. Адже ми постійно розповідаємо, яка ситуація відбувається на фронті, найгарячіші новини, ну і, звісно, актуальні новини, які з'являються у новинному просторі. Отож, за добу на фронті відбулося 80 бойових зіткнень із ворогом. Військова ситуація в Авдіївці дуже напружена. Імовірна третя хвиля загострення на цьому напрямку. Про це, до речі, сказав начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш у інтерв'ю «Укрінформу». Далі його думка детальніше. Дуже напружена ситуація у місті. Ворог не залишає спроб все-таки оточити місто. Штурмують вони реально і вдень, і вночі. Гатять зі всього, що є в наявності. Ствольна, реактивна артилерія цілодобово працює по наших позиціях. Майже не вщухають і стрілецькі бої. Ми розуміємо, що третя хвиля цього загострення все-таки буде. Але наші хлопці чекають, сказав Віталій Барабаш. За його словами, генерали РФ мають містичний потяг до облог, котлів, всіх цих історій. Це відбувається на тлі постійних військових невдач РФ в інших регіонах, таких як Бахмут, Херсон і Запоріжжя, а також незадовільної роботи протиповітряної оборони в Криму, ну і, звісно, прикордонних районах РФ. Скрізь за них щось летить, їм конче треба якісь побєди для внутрішнього споживання, зауважив Барабаш. Він зазначив, що починаючи з 2014 року Авдіївку намагалися захопити декілька разів. Нинішня спроба загарбників вже 30-та чи 50-та. Найімовірніше, спрацював якийсь розрив комунікацій між нижчою ланкою військового командування на місцях і військово-політичним керівництвом, умовно кажучи, в Кремлі. Десь на середній ланці спрацював цей збій, бо знизу точно казали, що на Авдіївку так не можна йти, треба серйозніше підготуватися. А там, мабуть, перекрутили і сказали: все, Авдіївку візьмемо без проблем, сказав Віталій Барабаш. За його словами, зважаючи на великі втрати противника на Авдіївському напрямку, хтось у військовому керівництві РФ має відповісти, тому окупаційні війська намагаються якось виправдатися, розповідаючи різні історії у своєму і, ну, взагалі у своїх різних телеграм-каналах. Мовляв, що в такий спосіб вони запобігли головному удару, контрнаступу Збройних сил України, який нібито мав бути на Донецьк. Плюс окупанти розуміють, що Авдіївський напрямок – це певні панівні висоти, а вони воюють по книжці з часів Другої світової, яка пише, що треба взяти висоту любой ціною.
Вони чомусь забувають, що зараз зовсім інша війна, технологічна, великою мірою війна дронів тощо, зазначив Барабаш. За його словами, Авдіївка розташована на висоті, з міста видно Донецьк і Ясинувату. Саме тому рашистам це потрібно.
За влучним висловом одного з безпосередніх учасників тих буремних подій, що нині вирують в районі Авдіївки, там зараз пекло. Пекло чому? 40 тисяч російських вояків, представників щонайменше трьох російських армій, зокрема другої гвардійської, яка вважається по праву чи найбільш боєздатною у складі російської армії, зараз намагаються реалізувати кейс повної окупації міста фортеці Авдіївки. Справа, відверто скажу, непроста, бо мережа інженерних та фортифікаційних споруд, які з 2014 року будували українські сили оборони, є таким міцним горішком. Тим не менш, ворожа авіація, ворожа артилерія системно та методично руйнує. Руйнує не лише промислову інфраструктуру цього міста фортеці, не лише поцілюють по житлових будинках звичайних мешканців чи по об'єктах соціально-культурного буття, колись буття цього шахтарського міста. Вона ще та артилерія та авіація гатить по захисних оборонних спорудах наших військовослужбовців. І перша лінія цих залізобетонних споруд фактично зруйнована вщент, бо надто багато, надто системно, надто динамічно ворог використовує свою перевагу в авіаційній компоненті і за допомогою в тому числі тих самих керованих авіаційних бомб руйнує. Руйнує залізобетонне укріплення. І наша армія змушена маневрувати, переміщуватись на інші рубежі та позиції, що певною мірою зменшує можливість для більш такої динамічного руху, динамічної оборони нашими силами оборони. І ще один дуже важливий кейс. Ворог, знову ж таки, абсолютно не зважає на втрати серед своїх штурмових загонів, тих самих штурмовиків загонів «Шторм Z», і має чималу кількість. Головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний зазначав, що за кілька тижнів активних штурмових дій в районі Авдіївки ворог вже втратив 10 тисяч своїх військовослужбовців. І, здається, він не зупиняється і планує далі атакувати. Буквально днями з'явилася інформація, що ворог вже заходив до крайніх хат в районі населеного пункту Степове. А це вже досить таки тривожний дзвіночок, адже далі ще буквально пару населених пунктів і фактично Авдіївка опиняється в оперативному оточенні.
Збройні сили України нібито просунулися до залізничної станції біля Степового та біля ресторану «Царська охота» на південь від Авдіївки. Українські військові успішно контратакували та просунулися поблизу Авдіївки Донецької області у понеділок, 13 листопада. Про це, до речі, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Військові РФ стверджують, що українські сили просунулися до залізничної станції біля Степового та біля ресторану «Царська охота» на південь від Авдіївки. Інший військовий РФ заявляє, що українські військові невдало атакували поблизу Красногорівки, що знаходиться за 5 кілометрів на північ від Авдіївки.
Ну а попри успіхи української армії, певні просування нібито є у Збройних силах Арафії. Так, геолокаційні кадри, опубліковані 10 листопада, показують, що окупанти нещодавно просунулися до східної околиці Степового, що за 3 кілометри на північ від Авдіївки. Аналітики з посиланням на Генштаб України запевняють, що окупанти здійснили невдалі атаки на південний схід і південь від Новокалинового, що знаходиться за 11 кілометрів на північний захід від Авдіївки, на схід від Первомайського, що знаходиться за 11 кілометрів на південний захід від Авдіївки, і Новобахмутівки, що знаходиться за 13 кілометрів на північний схід від Авдіївки, ну а також поблизу Авдіївки та Сєвєрного, що знаходиться за 6 кілометрів на захід від Авдіївки.
Проблемы для Авдеевки создал выход россиян на вот эту трассу, на этот отворот. Мы долго его, кстати, держали, вот этот на северо-восток отворот от трассы с Днепра на, ну, в Песках Днепра на Донецк. Долго его удерживали, но, тем не менее, россияне там разнесли все вдрызг буквально, просто снесли там весь укрепрайон, пришлось отойти. То есть вот эта проблема, а не там не наличие или отсутствие каких-то рубежей или минных полей. Решить ее можно. Достаточное количество сил, средств, вот даже опять же по этой же трассе, что просится, даже просто посмотрев на карту, срезать эти две клешни. Почему? Потому что это не Авдеевка в окружении или в полуокружении. Это ж вот эти клешни российские в окружении, в полуокружении. Тем более Авдеевка 10 лет закапывалась и заливалась бетоном, а эти клешни голые. Они ж толком ничем ниоткуда не укреплены, и достаточное количество сил, средств, даже просто в движении по этой дороге, вот по которой мы сейчас нарисовали, вдоль этой дороги, даже в дождь, так как это дорога с твердым покрытием и сброс воды, там целые, там чуть ли не 100-метровые слева-справа сооружения есть, которые дают возможность там двигаться тяжелой технике, то россияне, они сейчас что делают? Они окружают с одной стороны Авдеевку, а с другой стороны они ж лезут сами в котел. И причем два котла, и северный, и южный.
До прикладу, минулої доби українським захисникам та захисницям вдалося відбити десятки атак окупантів. Найгарячішими напрямками залишаються Авдіївський, Бахмутський та Мар'їнський. Як повідомляє Генеральний штаб, впродовж доби на фронті відбулось 80 бойових зіткнень із ворогом. Так, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де українські воїни відбили 7 атак ворога. На Лиманському напрямку окупанти безуспішно намагалися штурмувати українські позиції поблизу Надії, Новоєгорівки Луганської області та Торського Донецької області. Тут Збройні сили України відбили 6 атак ворога. Окрім того, на Бахмутському напрямку окупанти штурмували позиції біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Там українськими оборонцями було відбито 15 атак ворога.
Ну, зокрема, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, де завдають втрат у живій силі та техніці окупантів, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку окупанти за підтримки авіації продовжували спроби оточити Авдіївку. Українські ж воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Ну і безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного та східніше Первомайського Донецької області. Тут силами оборони відбито 18 атак ворога. За даними Генштабу, на Мар'їнському напрямку ворог з використанням авіації вів безуспішні штурми в районах Авдіївки та Новомихайлівки Донецької області. У цій зоні Збройні сили України відбили 24 атаки ворога. Також на Шахтарському напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії південніше Золотої Ниви Донецької області, а на Запорізькому напрямку українські захисники відбили 4 атаки загарбників в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. В той же час українські війська продовжують наступати на Мелітопольському напрямку. Там Збройні сили України завдають окупантам значних втрат в живій силі та техніці, виснажують їх уздовж всієї ділянки фронту. Ну а на Херсонському ж напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу та гатять по тилах рашистів. А я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших нових відео. Ну і, звісно, дуже прошу вподобайка і коментар. Таким чином ми будемо просуватися в інформаційному просторі. Доєднуйтесь до майбутніх наших випусків. Обіцяємо, що буде цікаво і актуально. На тлі цих всіх новин не забувайте вірити в перемогу нашої держави. Адже ми єдині, ми незламні і ми усе зможемо. Тож слава Україні і слава українському війську!